Ви служитель з великої літери, з чистим серцем, з очима добрими, вам дорогу встелити б квітами, на цей труд ви Всевишнім обраний.
В серці вашому сонце носите, нас, як батько, ви зігріваєте, ви для нас щастя в Бога просите, щиро любите і прощаєте.
Наші сім'ї ви благословляєте, діточок до Христа приносите, нас усіх в небеса направляєте, за нас молитесь Богу і постите.
З днем народження ми вас вітаємо, довголіття і в праці натхнення. Щирим серцем усі вам бажаємо миру, щастя і благословення.
З днем народження вітаєм, щастя, миру і добра. Нехай Господь благословить у вашім серці, хай горить бажання славити Христа. Хай прикрашає усе життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає усе життя доброта, завжди хай сяє у серці красота. Ваше серце полум'яне завжди для Господа горить. Нехай в труді на ниві Божій сам Господь вам допоможе, з вами буде кожну мить. Хай прикрашає усе життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає усе життя доброта, завжди хай сяє у серці красота.